Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто в моїх старих зошитах шукає щось цікаве і корисне. Сьогодні вам пропонується розв'язати ось таку систему. Хочу, забігаючи наперед, сказати, що не така вона вже і страшна, ця система, але вона вимагає, скажімо так, такої серйозної уваги. Спробуйте натиснути паузу, спробуйте розв'язати цю систему. Я сподіваюся, у вас вийшло. Я би почав з того, що я фактично буду пробувати знаходити область визначення окремо для х, спочатку окремо для y. От візьмемо для х з першого рівняння. В першому рівнянні ви бачите, в мене окремо x, окремо y. Бачите? Так от, з першого рівняння я можу сказати, що x більше нуля, 4 мінус х більше нуля, тобто х більше нуля, х менше 4, тобто х більше нуля, менше 4. Перше. Так само з першого рівняння я можу сказати, що y більше нуля. А тепер давайте дивитися на друге рівняння. Якщо x і y в мене будуть саме такими, як записано, от саме такими. О. Тоді x плюс y буде більше нуля, y на x буде більше нуля. Нам нічого додаткового писати не треба. З цим ми розібралися. Тепер давайте візьмемо перше рівняння. І ми бачимо у першому рівнянні у нас основа 2 ліворуч, а 4 праворуч. Тому ми можемо зробити так. Ми можемо написати, що наш логарифм х за основою 2 – це логарифм х в квадраті за основою 2 в квадраті, враховуючи область визначення х, знак оклику. І тоді наше рівняння стане рівнянням з одним і тим самим, з однією тією самою основою. Логарифм за основою 4 х в квадраті дорівнює оцьому. Це ми перетворили наше перше рівняння. Потім я все зберу докупи, ви не переживайте. <laughs> Тепер перетворимо наше друге. Я просто хочу дуже ретельно показати, для того, щоб ви зрозуміли, що звідки буде братися потім. Тепер перетворимо наше друге рівняння. Ви бачите знову таки основи різні, 3 і 1 третина, але Але ми дуже просто можемо піднести до мінус першого степеня одну третину і вираз, що стоїть під знаком логарифма. І тоді отримаємо ось таку ситуацію. Х плюс y дорівнює логарифму по основі 3, х поділити на y. А тепер нам буде дуже вигідно все зібрати в одному місці. Отже, система рівносильна наступній. У нас для х і для y була інформація вгорі. З нашого рівняння першого, ось цього, на області визначення ми можемо зробити висновок, що один логарифм... Ну, давайте я все-таки напишу, да? А щоб я написав, я маю це скопіювати на певний час. От сюди давайте я скопіюю. Ми можемо написати, що у нас логарифм на області визначення такий дорівнює логарифму добутка. І таким чином х квадрат дорівнює y, що множиться на 4 мінус х. І з нашого оцього другого рівняння, давайте я його блакитним обведу на області визначення. Ні, блакитним в мене не виходить. Промазав. Значить, блакитним обведу на області визначення х плюс y дорівнює х поділити на y. Тобто наша система стала такою, у якій ніякого логарифма <laughs> більше немає. Ну, це добре, звичайно, але ж розв'язати теж треба. Це ж не означає, що вона зараз автоматично розв'яжеться. Виявляється, що розв'язати її відносно неважко. Я перепишу перші дві нерівності, виражу y. Y – це х квадрат, що ділиться на 4 мінус х, і підставлю замість y. А тут у нас буде х, що ділиться на х квадрат на 4 мінус х. В результаті ми отримали рівняння лише з х. Лише з х. 4 мінус х на х. Ну, вже з вашого дозволу я його розв'язувати не буду. Воно достатньо таке, ну, непогане буде. І розв'язуючи його, ми отримаємо 3х квадрат плюс 8х мінус 16 дорівнює 0, х1 4 третини, х2 мінус 4. Мінус 4 зразу не підходить, тому що х від 0 до 4 не підходить.
Ну і нарешті ми повинні ось з цього знайти y. Ну, що вже є такою технічною справою. Y дорівнює 16 дев'ятих поділити на 4 мінус 4 третини, це буде 2 третини. Треба перевірити. Задовольняє умову y більше нуля? Задовольняє. Отже, відповіддю є пара чисел 4 третіх, 2 третіх. Я вже виділяти цілу дробову частину з вашого дозволу не буду. Ось таке завдання. Ну, скажімо так, сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.